Криваво-червоні моря повернулися до Сум. Цього разу у яскравий багряний забарвилося озеро у дитячому парку. Які ж аномалії відбулися із водоймою і чому озеро перетворилося на хамелеона, Оксана Щербак продовжить.
У неділю соціальні мережі заполонили фото озера у дитячому парку. Невеличка водойма раптово стала кольоровою. Борщу забагато не буває, пожартувала одна із користувачів Фейсбук. Новина про аномальне водоймище швидко облетіла місто. Дійшла вона й до мера. Але його підлеглі громадськість заспокоїли.
Станом на сьогодні вже воно в нормальному состоянии, нема вже чого почервоніння.
Озеро у дитячому парку змінило забарвлення. Тепер, окрім сміття, вона має й іншу особливість. Вода тут червоного кольору. Ми у парку констатуємо, ситуація з водоймою не змінилася. Щоправда, вода вже не такого насиченого кольору, але якщо її трохи скаламутити, то осад піднімається нагору. Аби з'ясувати, у чому ж причина таких кольорових перетворень, повідомляємо про проблему екологів. Ті на звернення зреагували швидко, спеціалісти взяли проби води, але що могло стати причиною таких забарвлень, навіть не уявляють.
Результат буде через 5 днів. Ми подивимося, які ми отримаємо результати, і потім надамо відповідь.
Хамелеонову воду екологи перевірять у лабораторії на наявність різних хімічних речовин. Нагадаємо, такі неприродні перетворення для сумських водойм вже стали звичними. Відтак у липні озерце із яскравим червоним забарвленням з'явилося прямісінько біля озера Чеха. Тоді фахівцям вдалося з'ясувати, у водойму потрапила фарба. Інший випадок забруднень екологи зафіксували в озері Олдиш, що поблизу Новоселиці. Місцеві підозрюють, водойму забруднює завод хімічної промисловості. Справою зацікавилися правоохоронці. Чи привернуть до себе увагу поліціянтів кольорові озера Сум, наразі невідомо. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко та Олександр Сокол. Новини СТС.